Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Що ж, ну ми продовжуємо. Тетяна Гончарова, Назар Довгий, Наталя Гуменюк долучаються до нашого ефіру. Очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вам доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Так, героям слава. Станом на зараз в Чорному морі жодного ракетоносія немає, але повсякчас в Криму тривожно і особливо українських малюків від Ес Бе У бояться кораблі В М Ф Р Ф. Як в цілому окреслити ситуацію станом на ранок неділі?
Станом на зараз ракетоносій на місці. Він ще вчора ввечері вийшов для бойового чергування. Це підводний човен, який споряджений чотирма калібрами. І ми сповістили про це оперативно в своєму телеграм-каналі. Це означало, що ворог намагається напружувати певні напрямки для того, щоб виснажувати наші системи протиповітряної оборони. Днями, коли вони так само оперативно вивели ракетоносій, атака відбувалась якраз не з моря, а з північного напрямку і застосовувались безпілотні ударні апарати. Але наявність ракетоносія відволікає протиповітряну оборону, це зрозуміло, він теж під суворим контролем. Зараз дев'ять кораблів в Чорному морі, серед них ось цей ракетоносій, підводний човен, і один корабель викриває надводну обстановку в Азовському морі. Тобто ракетну небезпеку ми оцінюємо як високого рівня загрози, оскільки пуск з підводного човна ускладнений для виявлення системи протиповітряної оборони. Це означає, що від сигналу повітряної тривоги треба діяти дуже оперативно.
Скажіть, будь ласка, давайте згадаємо п'ятницю, коли в тимчасово окупованому Криму лунали вибухи. Змінилася поведінка окупантів? Після чергових вибухів ми говоримо про те, що вони починають тікати, але все одно частина їх лишається. Чомусь не втечуть вони остаточно всі, тобто безпосередньо щось їх таки це робити спонукає. Яка безпосередньо на зараз їхня поведінка і їхнє становище?
Ну, насправді в них не так все легко з логістикою, тобто і виїхати не так там просто, тому що основні транспортні артерії, в яких наявні мости, вони практично не функціонують, їх функціонал дуже зменшений, а траса М сімнадцять, яка є основною зараз для прямування з півострова, вона все ж таки дуже близько до зони бойових дій і надто напружена перевезеннями військових вантажів і загальним транспортним потоком, тому виїзди ускладнені зараз. Кримський міст не функціонує в повній мірі, море не дає використовувати і потенціал паромної переправи.
Тому виїзди є, напруження в цьому напрямку є, але дійсно не всі полишають зараз територію Кримського півострова, ті, хто понаїхали, я маю на увазі, тому що дуже багато з них намагається завершити свої нотаріальні справи. Вони все ще сподіваються, що зможуть вимутити купку грошей з того, що вони зараз мають на Кримському півострові.
Ну і кораблі Р Ф, ті, що є в Чорному морі, в акваторії Чорного моря, вони в напруженому стані через дрон «Малюк». Це ваші тези, ваші слова. Але е, ми знаємо, що, наприклад, той самий Керченський або Кримський міст охороняють росіяни досить ретельно останнім часом. І як з півдня, так і з іншого боку, зокрема і з води, і з суші. В цілому, чи є, скажімо так, можливості вражати в подальшому цей самий міст? Адже обидва удари по Керченському, Керченському мосту готувала Україна включно своїми силами. Жодні іноземні спецслужби до них не причетні. Про це заявив голова Служби безпеки України Василь Малюк. Ну і він, зокрема, розповів, що перший удар було здійснено за допомогою вантажівки з вибухівкою. Та була замотана у рулони поліетилену, ними заповнили цілий контейнер. Їхня сумарна вага у тротиловому еквіваленті відповідала двадцяти одній тонні або сорока двом російським гіперзвуковим ракетам «Кінжал». Ось другий удар по Керченському мосту С Б У завдала, використовуючи той самий надводний дрон «Морський малюк». Наталя?
Якраз те, що є різні способи використання загрозливої ситуації для росіян і спонукає їх проводити там і навчання, і посилювати захист цього об'єкту, але тим не менш прориви з нашого боку все одно фіксуються. Тобто вони і раніше ретельно охороняли міст з моря, і з повітря, і завжди там концентрація кораблів Чорноморського флоту і прикордонної служби була високою. Але зараз для них залишається основним таким функціоналом це загородження з цивільних суден, той самий район огляду, який вони створили штучно, де накопичують судна перед проходженням ними Керченської протоки, і штучно затримуючи їх, створюють ось таку буферну зону. Тобто там тридцять-сорок суден цивільних, за якими маневрують бойові кораблі Чорноморського флоту, прикордонної служби росіян, які і намагаються заховатися за цивільними. Стала практика окупантів.
Активно зараз окупанти просувають ідею виборів на окупованих територіях, і знову в їхнє медійне поле повернувся термін «Новоросія». Новоросія починається з Херсона. А що відбувається зі зміною? Якщо раніше був центром Донбас цього новоутворення, тепер вони в такий спосіб хочуть навернути в свою віру дуту південь України. Поясніть, пані Наталія.
Так, вони намагаються просувати ту саму насильницьку паспортизацію і обертати, як ви правильно кажете, в свою віру людей, шантажуючи їх, як і раніше, отриманням медичної допомоги, отриманням гуманітарної допомоги. Тобто все це можливо тільки за умови отримання російського паспорту. Просування цієї політичної тези для них самозаспокоєння, тому що вони таким чином намагаються переконати самі себе, що ці території їх і ніхто в них вже не відбере. Ми вже пам'ятаємо, що вони неодноразово робили вкиди в інформаційний простір щодо того, що Україна може поступитися тими територіями, де буде так багато росіян. Але ми знаємо свою справу і точно впевнені, що повертатимемо собі всі території, всі наші громадяни залишаться нашими.
І щодо тиску на людей, ви сказали, забирають у них машини, е, змушують їх брати паспорти Російської Федерації і за рахунок отого забраного майна облаштовують такі хибні е, позиції, щоб російські, е, українські військові сприймали це як сукупчення ворога. А скажіть, будь ласка, який це урон наносить нам, оці їхні хибні позиції, коли там накопичено автівки цивільних, стоять опудала військових? Тобто, наскільки це спрацьовує взагалі?
Ну, хай вони думають, що спрацьовують, а ми насправді дуже в ретельній співпраці з, з рухом спротиву, з партизанським рухом, і ми чітко знаємо, по яких позиціях ми працюємо. Хибні позиції – це витрач... марне витрачання снарядів, а ми бережемо і людей, і озброєння та техніку, які нам потрібні для того, щоб вибити їх зовсім з цієї території. Тому на скупчення цивільної техніки ми не реагуємо, ми знаємо точно, де може бути зосередження мирного населення. І наша робота по бойових позиціях ворога виключно конкретна, тільки там, де перевірено і точно знаємо, що. То саме тому в наших зведеннях фігурує знищення окупантів останніми днями, дуже конкретні цифри від двадцяти до вісімдесяти рашистів. І також, так само вони намагаються облаштовувати так звані собі човнові станції, де збирають відтиснути у місцевого населення і потім використовувати це для маневрів. Але ми працюємо влучно і чітко знаємо, що це вже не цивільні плавзасоби.
Ну і насамкінець щодо створення умов, щоб вони були максимально несприятливими для росіян на півдні і в Криму, траса М сімнадцять через Армянськ, логістика, і якщо ми її переріжемо, перекриємо в якийсь спосіб, то залишиться лише, скажімо так, паромне сполучення. Наскільки ця, це реальна перспектива, коли це може відбутися?
Ми відстежуємо цю ситуацію для того, щоб дійсно застосувати максимальний тиск в потрібний момент, тому що, я ще раз нагадаю, М сімнадцять фактично сьогодні є не тільки трасою, де прямує підтягування резервів ворога, а і там прямує цивільне населення і забезпечується логістика самого півострова, тому що він фактично перетворюється на острів, не маючи інших шляхів сполучення. І гуманітарна обстановка для нашого населення, ми пам'ятаємо, що там багато українців в тимчасовій окупації, ускладнюється. Тому військове командування дуже виважено ставиться до таких уражень. Ураження мають бути тільки по військових об'єктах, і абсолютне перерізання, на жаль, неможливо саме через те, що ми дбаємо і про цивільне населення.
Угу. Так, а от ще повертаючись до питання все ж таки Кримського мосту і в контексті малюка, я зазначав, що росіяни активно намагаються захистити цей мостовий перехід, тому що, ну, надважливий стратегічний об'єкт. Ми не раз чули про те, що це досить така монументальна, потужна мост, ну, конструкція, да, при, під час побудови вона була саме такою і такою залишається, на жаль, і тому дуже важливо, щоб, наприклад, ну, бойова частина вибухівки, вона була там наближена до тони. Наскільки взагалі, в принципі, реально якимись тими чи іншими засобами, надводними, підводними, але все ж доправляти, з огляду на те, що там і кораблі, і сітки встановлені є, або це вже йдеться тут про далекобійні ракети. Наскільки це можливо взагалі, бодай хоч якось пошкодити той міст, щоб хоча б там залізничне сполучення, ну, принаймні на якийсь час призупинити?
Насправді дійсно можливо порушити цілісність того, тої монументальної конструкції, ми вже це неодноразово довели, тому працюватимемо і далі, і впевнена, що бавовна в Кримському півострові доквітне і до Кримського мосту, і буде потужною і результативною. Те, що працювати над перериванням логістики ми продовжимо, ви це побачите.
І тоді ще одне запитання стосовно Туреччини, адже Туреччина винесла офіційне попередження Росії після інциденту з захопленням судна Палау. От, до речі, реакція трошки вона такою була повільною, але все ж не забарилася. Чи можна вважати, що це, ну, таке досить рішуче слово від ем зе ес Туреччини, безпосередньо самого президента Реджепа Ердогана в бік Російської Федерації, їх Міноборони і В М Ф, що вони все ж вже сьогодні розмірковують над тим, аби повернутися до угоди, якщо так, то якою вона буде?
Якою буде угода, звісно, вирішать дипломати, але все ж таки ми розуміємо, що досить потужний сигнал Росія отримала про те, що продовження піратства їй не дозволять. І саме тому потім відбулось і проходження контейнерного судна, і дякувати силам оборони, і Богові, і партнерам про те, що воно відбулось без уражень і без загроз з боку Російської Федерації. Але ми продовжуємо роботу з з точки зору вивчення доцільності і безпеки тих коридорів, які є, а дипломати продовжують роботу щодо домовленості, тому що коли існують міжнародні гарантії, і судну легше йти, і нам свою роботу робити.
Що ж, дякуємо вам, пані Наталя, за можливість поспілкуватися. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами.